Тролейбус працює без кондуктора. Оплата готівкою здійснюється у водія.
Людмила Пушкіна працює водійкою на тролейбусному маршруті 4А. Вона бере готівку за проїзд у пасажирів. Жінка каже, що через відсутність кондуктора на цьому маршруті тролейбус у годину пік їде із запізненням на 5 хвилин.
Важко, тому що це дорога, понімаєте, це треба дивитися і за дорогою, на ходу ми не маємо права обілечувати, самі розумієте, тому що це відвлечення. На зупинках теж стоять довго время, а починає запізнюється, їде з запізненням. Ну, так і робимо. Якщо взяти, от подивіться зараз от по салону, ви самі це можете понаблюдати, просто хто заходить, хто валідірує, є там у нас валідатор приймає картку житомирянина зараз, зробили це удобно. Ну, а є, що й не підходять.
Ну, трошки, звісно, незручно буде, якщо прийдеться через це, як зараз немає людей. А якщо буде багато людей, то до водія далеко добратися, якщо заходити з крайньої двері. Таке, не знаю. Піковий час буде незручно. А коли ось так, то нормально.
Хай працюють кондуктори, щоб робота була людям. Ну, що ще можна сказати? В будь-якому випадку водію незручно і нам незручно туди стоять в черзі і потім становитися. Та й все.
За словами керівника міського управління транспорту і зв'язку Костянтина Підпокровного, у Житомирі є 5 тролейбусних маршрутів, на яких немає кондукторів.
Ми почали з маршрутів, які курсують або в години пік, да, як у нас 7А, 6, 8. От, тому саме 4А також він поки працює в години пік. По виручці значного падіння немає, тобто пасажир фактично сплачує. При цьому ми посилили контроль саме на цих маршрутах. Графік руху не плануємо переглядати, плануємо переглядати вартість проїзду, а саме збільшення різниці готівкового та безготівкової оплати.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.